Науковці так і наголошували, що вони не політики і відкидають будь-які політичні інсинуації при обговоренні складних проблем. Вони і закликали народних депутатів також бути не заангажованими, а об'єктивними і толерантними, коли вони пропонують на розгляд та розв'язання складних питань. Наголошено, що мовної проблеми немає в Україні.
Звичайно, ці проблеми треба піднімати, але передусім в важливості питань, наприклад, мовне питання займає тільки 14 місце. Перше місце все ж таки це економічні питання, їх треба виносити передусім на сьогоднішній день.
В області, як зазначали виступаючі, створено сприятливі умови для розвитку і мов національних меншин, і ніхто не ущемляє їх права та конституційні гарантії.
Я ніколи нікому не роблю зауваження, що я тебе не розумію, бо ти, мовляв, російською мовою. Якщо я бачу, що людина мене не починає не розуміти, тоді я можу перейти. Ну, все-таки російська мова знають багато країн, колишніх пострадянських країн і так далі. Це, я вважаю, що це взагалі інтимне питання, це не політичне.
Учасники зібрання звернулися до президента зважити усі суспільні виклики і не підписувати закон про засади мовної політики. А питання депутатам вирішувати шляхом консенсусу та політичних узгоджень.
Для польської і для інших.